Всім привіт! Вітаю вас на новій серії. Давно мене не було, докладніше мене не було 7 місяців. Та, наче не було мене на більшості цьому каналі. Тепер розкажу, знову проявився, я давно не бачили вообще, і вообще давно чого всього не було. Сьогодні розкажу вам про Mercedes-Benz Vito клас V. Я це відео знімав, але маю новий комп'ютер, тож почнімо від початку. Не знаю, як я це колись казав. Коротше, починаємо від початку. Mercedes-Benz Vito був першої серії, очевидно, якщо бачите, був роблений з 1996 по 2003 рік. Продукували його в Іспанії, Вікторія, а також в Єльчу, в Польщі, в Ласковіцах. Попередником був Mercedes-Benz 100 качка. Дві версії, трьохосібні і двох дев'ятиосібні, бо крісло можна знімати, і це називалося комбі, і це була V-класа. А це був трьохособний, і це був фургончик. Двигуни, які там були, це був дізель 108, 2,3 літри без турбіни, 58 кіловатів, тобто 79 коників. І це був з 96 до 99 рік. І також вітовський дизель 110, так якби теж 2,3 літри, тільки є турбінка і вже 98 коників. Стільки ті самі роки продукували. Під кінець продукції війшов двохлітровий 129-конний двигун, двигун 113 і 114 двигун 2,3 літра, який мав 143 коники. І з 97-го, так насправді, був продукований 2,8 літра, 280 двигун, 2,8 літра VR6 на 174 коники. Також були CDI-шки, тобто 2,2, які різнилися тільки нічим. Ну там, одна мала 22, 22, 82, одна 102, а остання 122 сили конські.
Це частіше всього доставчак, клас D, хоча є клас сегмент Е, тобто, інакше кажучи, V. Трьох-чотирьохдверний, залежить від комплектації, навіть п'ятидверні бувають, так, бувають п'ятидверні, чотирьох-п'яти. Ну і що далі? Що вам треба розкладу їх вигляду, то мені не здається, але його вага це 1030 кілограмів. Багажник мав 48 кубиків або 2,5 кубика. Місце я казав, це все я вам казав. Бляха-муха. Ну і його конкуренція. Значить, рідні його. Це був Volkswagen Transporter, тобто Тешка, його брат. І його конкуренція це був Fiat Scudo, Opel Vivaro і Renault Trafic. Дякую вам за перегляд, тому що я трохи ліниво сьогодні це роблю, але треба почати знов це робити.